8 ранку за польським часом у пункті пропуску Медика польські фермери відновлюють блокування кордону для українських вантажівок. Організатор протесту Роман Кондрув каже, пропускатимуть по 3 вантажівки в годину.
Наші перевізники не мають роботи, адже ваші водії заїхали до нас, а наші перевізники тепер не мають праці. Ви маєте нас зрозуміти, що ми дбаємо про свій місцевий ринок, ми платимо тут податки. Ми ці дороги будуємо, ремонтуємо, а ваші водії експлуатують. Гуманітарна допомога, продукти харчування – ми це розуміємо і такі вантажі пропускаємо.
Водій Ігор Верхоляк розповідає, до блокади кордону їздив до Польщі до 4 разів на місяць. Тепер поїздки спланувати важко.
Добре працював кордон. Просто дуже добре.
То як, скільки?
Вже ми за такий час, короткий час можемо стояти 4 сутки, 5 суток. А якщо тут були ті хлопці, то ми довше стояли. Ну, 10 днів. А зараз ми досить файно перейшли. Знов страйк, знов хто стоїть, далі буде стояти 10 днів, 8 днів, 12 днів.
Його колега Володимир Омельчук із Рівненщини везе на територію України метал. Він також із тих водіїв, хто не встиг перетнути кордон до початку блокади. Не доїхав до пункту пропуску всього кілька кілометрів.
Веселого нема нічого, звісно. Всі хочуть додому і на свята. Получається, що застрахли тут.
З моменту блокади у черзі на перетин кордону налічувалося близько 800 вантажівок. Про це розповіла речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
Ускладнення руху вантажівок можливо як на в'їзд в Україну, так і на виїзд з України. Наразі перед даним пунктом пропуску у черзі на в'їзд в Україну очікує близько 800 ваговозів. Нагадаємо, що завершення акції з блокування руху перед пунктом пропуску Медика Шегині було призупинено 24 грудня минулого року. За цей час за добу на в'їзд в Україну в середньому державний кордон перетинало близько 300 вантажних транспортних засобів. У пунктах пропуску Краківець та Рава-Руська блокування руху вантажівок продовжується з 6 листопада минулого року.
За словами організатора протесту Романа Кондрува, блокада кордону наразі триватиме до 3 лютого, або поки польський уряд не підпише документ, в якому гарантуватиме виконання їхніх вимог, тобто субсидії на перевезення кукурудзи, збільшення суми кредитів для фермерів та скасування підвищення сільськогосподарського податку. Крім того, протестувальники хочуть врегулювати умови везення харчових продуктів з України. Ірина Качмарик, Ірина Мочульська та Анатолій Киричук. Суспільне новини.